Так, переставив я лазер. Якщо будете його передвигати, будь ласка, блокуйте цей маятник, бо він буде піщати. Так, дивіться. <laughs> Це просто неймовірний який промінь. Він де ж починається? Звідси починається, от стоїть він. Не знаю, десь сантиметрів тут, може до 50. Іде промінь, іде, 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 іде. І аж закінчується аж тут. А яка його довжина, ширина, точніше, дивіться. Якщо вам видно, ось десь він починається. І це все йде, дивіться, яка здорова ширина. Ну, посередині я, ну, зрозуміло, що яскравіше, але і тут теж його видно. О, його аж тут видно, дивіться. Слабенько, але видно. Але зараз я ні, не буду вмикати світло. Але вимикну, щоб вам було. Дивіться. Його аж тут видно. Звідси. Мені подобається. Мені дійсно подобається. Це крута, недорога, нормальна і зрозуміла річ. Тож, такий був відеоогляд.